Вітаю вас, друзі та підписники, на моєму каналі Біоманія ПоХіМіЧиМо з Валентиною Віксіч. Для багатьох організмів на Землі середовищем життя є вода. Тож сьогодні розглянемо, як організми пристосувалися до життя в ньому. Водне середовище життя – це різноманітні водойми планети – річки, озера, ставки, джерела, моря та океани. У водному середовищі коливання температури не такі різкі, як у повітрі. Порівняно з наземно-повітряним середовищем, у водному середовищі кисень і світло розподілені нерівномірно, їхня кількість зменшується з глибиною. Особливістю водного середовища є також те, що в ньому розчинені різні речовини. Одні з них, їх називають солями, надають воді солоного смаку. Ви вже знаєте, що якщо вміст цих речовин незначний, таку воду називають прісною. Це вода річок, озер, ставків та джерел. У воді морів і океанів уміст солей значно вищий, тому ці водойми називають солоними. Також у водному середовищі зі збільшенням глибини підвищується тиск. Світ мешканців водного середовища дуже різноманітний. І хоча кисню у водному середовищі не так багато, як у наземно-повітряному, тварини пристосувалися забезпечувати себе цим життєво необхідним газом. Так, риби вбирають розчинений у воді кисень за допомогою зябер. Дельфіни і кити живуть у водному середовищі, але киснем забезпечують себе за його межами. Для цього вони час від часу піднімаються на поверхню води, щоб вдихнути повітря. Рослини ж по-різному пристосувалися до існування у водному середовищі. У напівзанурених у воду латаття білого і глечиків жовтих продихи розташовані на верхньому боці листка. Ці рослини коренями прикріплені до дна водойми, а їхні листки і квітки плавають на її поверхні. Листки деяких водяних рослин нагадують стрічки. Так збільшується їхня поверхня, щоб вбирати з води кисень і поживні речовини. Зелені й червоні водорості повністю занурені у воду, кисень, вуглекислий газ та інші життєво необхідні речовини вони вбирають всією поверхнею тіла. У водоймах не побачиш дерев з міцним стовбуром, натомість багато водоростей з гнучким тілом. Опорою для рослин водного середовища служить вода. У водному середовищі менше світла, аніж у наземно-повітряному, тому водяні рослини зростають здебільшого в неглибоких, достатньо освітлених місцях. З глибиною кількість світла зменшується, тому рослин стає менше.
Тварини – мешканці водних глибин, перебувають вони у суцільній темряві. Їхні очі або дуже великі, щоб вловлювати світло, або взагалі відсутні. У деяких глибоководних організмів є світні органи. Пригадайте морського чорта. У холодних морях температура води низька, але й там не припиняється життя. Тут мешкають тварини доволі великих розмірів, такі як морські слони, моржі, тюлені та інші. А як же вони пристосувалися до існування за цих умов, не маючи густого хутра чи пір'я, які б рятували їх від холоду? Виявляється, ці тварини під шкірою мають товстий прошарок жиру. Товщина цього жиру може сягати півметра. Це і є їхнім надійним захистом. Завдяки вмісту різноманітних речовин у воді, прісні й солоні водойми населені різними організмами. Так, найбільший хижак українських річок щука не має пристосувань до життя в солоному морі, а небезпечна акула не може існувати у прісних водоймах. Водне середовище більш щільне порівняно з наземно-повітряним. Наприклад, людині складніше бігти і стрибати у воді, ніж на суходолі. Купаючись у річці, ставку або морі, вам, напевно, доводилося помічати, що слід докласти більше зусиль, щоб добігти до м'яча чи високо підстрибнути. Вода чинить опір рухам дужче, ніж повітря. Проте водяні тварини мають різноманітні пристосування до руху у водному середовищі. Рибам, китам і дельфінам рухатись у товщі води допомагають розвинені м'язи, плавці, хвіст, а також оптична форма тіла. У камбали, яка веде придонний спосіб життя, тіло сплющене. А водоплавним птахам, бобру, видрі, жабі плавати допомагають кінцівки з плавальними перетинками. Риби невеликих розмірів часто плавають косяками. Тоді хижаки нападають на них рідше, ніж на поодиноких особин. Отже, протягом уроку ми з'ясували, що для того, щоб вижити у водному середовищі, тварини мають особливі органи руху, органи дихання та великі очі або світні органи, а також оптичну форму тіла. А рослини тримаються поблизу берега, де більше світла, мають гнучке тіло і вбирають кисень або всією поверхнею тіла, або мають продихи на верхній стороні листків. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!